Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про найголовніші політичні події в світі та в Україні будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Моє вітання, пане Дмитро.
Моє вітання.
Дуже раді вас бачити. Пане Дмитро, слухайте, що, ну, взагалі-то, я так розумію, от до цього всі пішли в відпустку. І було б дуже тихо, якщо б там не ці події. Ну, тобто, взагалі новини, я так подивився, ну, небагато якихось політичних, геополітичних. Тому будемо говорити, слухайте, порозбираємо, там декілька цікавих моментів є от в цій курській операції. Слухайте, на тлі у цієї історії, мені цікава ваша думка. Позиції наші можуть посилитися от на тлі цієї історії, і всі ці розмови, бо хтось каже, що ну слухайте, ну які там мирні саміти, які мирні там ініціативи, якщо от така ситуація. Інші кажуть, що ні, навпаки, ну таким чином ось Україна може підсилити свої позиції, щось, якісь там торги. Що ви думаєте з цього от вихлопу?
Ну, по-перше, я вже вкотре кажу, що ці, там ми живемо в інформаційному просторі про якісь мирні перемовини і мирні санкції, але це все є ширмою, при тому з усіх сторін. Є ширмою зі сторони очільника Російської Федерації Путіна і ширмою зі сторони України, яка, ну, я вважаю, молодці, грає цю дипломатичну гру грамотно і цілком достойно, там, скажімо так. Тому ніяких мирних перемовинах зараз на даний час і найближчий термін речі бути не може. Щодо другого питання, щодо Курську. Це просто, ну, на мою думку, це дуже гарний, колосальний хід
Ага.
військового руководства країни, який там зробив дуже багато речей вже, да, навіть
Вже так.
не в залежності від того, що буде відбуватися надалі, да, і яким чином там буде встановлена тимчасова адміністрація і анексована частка цієї російської території. Це було би дуже гарно, якщо б так було, але на це потрібен ресурс, і немалий, да, якого, я не знаю, чи ми маємо, да, там, чи ми не маємо, і чи ми можемо собі дозволити, в тому числі і стримувати, розтягнути лінію фронту, яка може розтягнутися.
Угу.
Ну, там багато речей, які там, від яких залежить. Не буду вдаватися в військові речі, я не військовий експерт, я вже казав.
Угу.
З точки зору політичних,
От там гарна, слухайте, там так чи інакше, я подивився, там гарна географія. Там не просто так туди, в той бік пішли, там річка захищає з одного боку.
ну, це Україна, там річка, да, там гарна географія, там, ну, з військової точки зору кажу,
Да, там географія така, що колупати. Слухайте, я до чого, пане Дмитро, я до чого кажу? От всі думають, що воно зараз швиденько може відкотитися і таке інше, але я пропоную всім подивитися на Deep State, на мапу, і там є таке село Роботине. Це один рік. Вже пройшов рік з минулого контрнаступу, де ми вигризли шматок з землі своєї назад.
так,
І ось вже рік Російська Федерація намагається з усіх боків своїх усіх червоних солдатиків туди направити, і воно не виходить.
нічого не виходить.
Нічого, вже рік туди-сюди, і тут така історія може бути довга.
Бо є певні ділянки, які географічно неможливо захоплювати і утримувати, чи навпаки, можна утримувати роками і ніякий наступ, нічого це, ну, це не змінить.
Ну рік, ну і ще раз кажу, подивіться, от ця історія вже з Роботиним рік тягнеться, вони намагаються відкат зробити.
Так. Давайте повернемось до питання, що по Курську.
Ніяк.
То, по-перше, ну, ми побачили згоду всього світу на нелінійні дії.
А давайте так, почекайте, давайте так, для світу це була несподіванка, на вашу думку, чи ні? Бо зараз також,
Ну, я думаю, що це не була несподіванка, принаймні я впевнений, що там певні розвідки і структури наших союзників були повідомлені, що ми плануємо робити подібну операцію.
ну вони здивовані, ну, або відігрують здивовано.
Ну, здивовані, їхнє здивування. Ви ж розумієте, що ми більшість дій все ж таки робимо разом, і ми користуємося певними, ну, не певними, великою кількістю розвідданих, які нам надає різні країни світу, у тому числі військовими, у тому числі дуже маленькими, і що це все не працює наша розвідка там і не надає нам інформацію, ми не маємо таких військових можливостей в більшості.
Розвідкою.
Тому, ну, не треба там мати ілюзії якісь там, да, світ здивований, але я впевнений, що певне військове керівництво Сполучених Штатів, Великої Британії, може там ще деяких союзників, принаймні, які працюють з нами щодо розвідки, щодо військової розвідки, да, воєнної розвідки, то я впевнений, що вони були в курсі, що ми плануємо.
Я тут впевнений, знаєте, що, пане Дмитро, що це також ще дуже багато про відповідальність. Бо дивіться, так чи інакше, ну ніхто не знав, якою буде реакція. ТЯО, ШМАО, червоні лінії, і брати на себе відповідальність.
Та які реакції?
Я до чого?
Ну, послухайте, ну, ми маємо повне право, є міжнародне право.
Ну слухайте, почекайте, я бачу ситуацію. Ми маємо право.
Не треба слухати якогось бреду і оці от обсуждення, які відбуваються Великими експертами у Facebook.
Абсолютно.
Є закони, є право, є Женевська конвенція. Ми маємо повне право робити що ж завгодно. І ми мали повне право і моральне, і фізичне робити що завгодно, навіть з оружием, яке нам надали інші країни. Ми це не робили тільки для того, щоб не зіпсувати стосунки з донорами зброї.
Ну так покращилися.
Да?
Дивіться, а це ж тільки покращило.
Так.
Всі такі в захваті.
По-перше, це покращило, тому що Запад мав таку ілюзію, що
А мав таки, да?
так, мав ілюзію, що якщо він буде тиснути там з економічного фронту сильно, і Путін пойме, що, ну, немає сьогодні можливості захватити Україну, він надасть задню. Але це ілюзія, і це западні розові поні, які там, ну, я не знаю, чому вони не вивчають історію, політичну історію, в тому числі Першої світової, Другої світової війни і інші, ну, про походи Росії, захвати території. Але це все каже про те, що їхні сподівання були марні, і вже на третьому році війни для них це теж, ну, не є несподіванкою, що Путіну байдуже, що робить, скільки часу це займе, скільки ресурсів це займе, яким чином це буде відбуватися в коротку бліцкріком чи в длину, в десятиріччя, але він намеренно робить зусилля щодо восстановлення Радянського Союзу, да, щодо приєднання і возврату впливу Радянського Союзу на країни.
Ага. Угу.
Україна для цього є number one, вона потрібна Путіну. І він не відступиться від цієї, ну, від цього. І він розуміє, там, що Запад став розуміти, що це інша парадигма, інші відносини, що це радянщина, що це імперська Росія, яка завжди діяла таким чином.
Ага.
І вони перестали так реагувати різко, розуміючи, що любі дії, які приблизять розвал Російської Федерації, є впевнено необхідними сьогодні. І оця дія, це вона приближає розвал Російської Федерації в усіх там. Перше, там розвіяні міфи щодо захисту там своїх росіян. Для Путіна це дуже погано знак.
До речі, пане Дмитро, а ви помітили десь там людей з коктейлями Молотова, місцеве ополчення?
Так, я ж про це і кажу.
А де вони?
Ну, більшість того, що я чув, що ну окей, да, референдум, ну, нехай ми будемо жити під Україною, якщо Росія не зможе.
Да навіть якщо, дивіться, навіть якщо вони таке не кажуть, а просто де вони?
Кажуть так, кажуть.
Ну, я чув і таке, що кажуть, але я просто помірковано на це дивлюся без...
Я бачив таке, що ну,
Да, на цю історію. А що ви думаєте, референдум дійсно потрібно зіграти у дзеркальну таку гру з Російською Федерацією?
ну, а чому би не зіграти?
А я також згоден.
Чому би нам не зіграти, чому би нам не грати в зеркальну там, в зеркальну Росію?
Да. Тож те ж саме робити, один в один.
Чому би не робити, ну, чому би не заробляти бали для наступного переговорного процесу, який колись відбудеться, скоріше всього. Але цей процес, скоріше всього, ну, Росія повинна буде капітулювати. Не буде ніякого мирного переговору. Не буде мирних переговорів, які приведуть до там, України границі 91-го.
Ну, поки це виявляється нездійсненним з нашої ось тут точки зору, розумієте?
Ну, самостійно, я вже багато разів говорив, що ми самостійно не зможемо і ніколи, ніколи не зможемо перемогти Російську Федерацію самостійно.
Да.
А ми зможемо це зробити тільки в об'єднанні країн, принаймні поневолених країн Радянським Союзом, ті, які були,
До речі, от якраз, давайте я під це питання, слухайте, я от вам хотів запитати, а Німеччина – це поневолена країна Радянського Союзу?
ну, частково так, вона теж є поневоленою країною Радянського Союзу, 100%. І
Бо, слухайте, 5 років вони кажуть, і будуть... До речі, вони єдині, хто з усіх каже от про те, що це буде. От я вже не перший раз це чую від Німеччини.
ну, бо Німеччина розуміє, що якщо є амбіції впливу,
Ага.
і Німеччина розуміє прекрасно, що Російська Федерація завдяки Меркель і завдяки грала свою гру. І, скоріше за все, ну, ще непонятно, я би ще довго розбирався, чи Меркель не була агентом, ну, безпосереднім агентом Путіна, то ви розумієте, і там Російської Федерації, безпосередньо, не тільки вона. Шрёдер то зрозуміло, що є безпосереднім агентом, ну, і навіть так, і Меркель, скоріш за все, ну, на мою думку, теж, ви розумієте?
Ну, той на зарплаті був.
І це робилось таким чином для того, щоб Німеччина була повернута, принаймні в той частині, якої вона була окупована і з якої була зроблена Німецька Демократична Республіка, там, да, ГДР, там,
Угу.
була повернута під вплив Радянського Союзу, а бажано вся Німеччина. З свого боку Німеччина, да, це божевілля, а з свого боку Німеччина намагалась вкотре зробити забаганку своїх кайзерів і зробити Росію своїм сирьовим придатком.
Божевілля якесь. Це за божевілля.
Хто кого грав і переіграв,
Ага.
Ну, сьогодні важко сказати, але Німеччина усвідомлює, керівництво і спецслужби Німеччини усвідомлюють, що сталося, як і завдяки чому.
Ну.
Що поки вони грали, намагались грати стару пісню і стару гру, яка двічі привела к розпаду Німеччини повному і по повному хаосу двічі вже, да?
Угу.
Поки їх грали також, да? І фактично майже зробили їх залежними, майже зробили їх абсолютно залежними від впливу Російської Федерації, в тому числі внутрі впливу і Газпрому, і Нафтогазу, і політпіар-технологам, і деяким функціонерам в Німеччині, політикам.
Угу. Ну, слухайте, ну вони за горло індустрію німецьку взяли. Це більш серйозна історія, так чи інакше.
І потроху, да, скуповувати індустрію.
Угу.
Сьогодні, ну, Німеччина фактично арештувала і фактично реструктуризувала і продає долі російських компаній в німецькому бізнесі.
Ну просто. Угу.
І ніколи вони не повернуться назад. Це, ну, не є там от такою криками і не афіширується, але ну,
Ну, 5 років ви відчуваєте, що думаєте? Через 5 років дійсно почнеться вся ця історія. 5 років, каже Німеччина. Чи це умовний строк? Це може бути і через рік.
Я думаю, що це умовний срок, через рік навряд чи це може бути, скоріш за все, але от, скажімо так, для мене така от зона вже, яка може статися така глобальне, щось глобальне, якісь там ігри, це 27 рік. Ви розумієте, так, ви розумієте, що Російська Федерація, вона не самостійно грає в цю ігру теж, бо самостійно, скоріш за все, победить об'єднаний Захід.
27 рік. Я розумію, знаєте що?
Яким чином це неможливо.
Знаєте, що я розумію, пане Дмитро? Що потрібно напрягти флот Сполучених Штатів десь біля Тайваню, щоб вони відвели його від Близького Сходу, щоб Іран зміг робити якісь кроки. Оце я розумію.
Я думаю, що ця історія, скоріш за все, якщо Російська Федерація виб'є підтримку, велику підтримку
Угу.
Китаю, Ірану, Венесуела, там, ви розумієте, да, про що я говорю? Там же Южна Корея, і якщо Запад буде скоріше розбиратися з локальними і глобальними моментами, які існують там на Близькому Сході, унеможливлять початок Великої війни Китаю, унеможливлять. Європа займається цим. Чому Європа, Китай, ну, не є в такому клінчі, да, в контрі з Китаєм, як є Сполучені Штати Америки, бо ну, фактично
Контрі, да.
Це взаємний такий взаємний зв'язок, який керований. Бо, наприклад, той зв'язок, який був у Німеччині з Російською Федерацією, він був не керований.
Ага.
Точніше, Німеччина думала, що вона його керує якимось чином, вона не керувала, ну ніяк.
Ага.
То фактично це був такий економічний потроху поглощення. Ви знаєте, там вас знаєте цю приказку, що у вас є два вибори: або злияння, або поглощення.
Поглинання, я згоден з вами, так. Поглинання, да? Або злиття, або поглинання.
Поглинання.
Це я знаю цю історію.
Да, не злияння.
Окей, ну подивимося. Я просто так, якщо це так, то на протязі цих 5 років, ну якось ми зараз будемо бачити в Німеччині дуже, дуже швидке піднесення і ВПК, і, ну там вони хотіли 100 мільярдів вкладати, я пам'ятаю, там заявляв.
Ну, вони вже це роблять, і Російська Федерація намагається завдяки своїй цієї партії, боже, як вона називається, на німецькому знаю, як це перекласти, такої ручної праворадикальної партії, ну, намагається вставляти клинья якось, намагається фінансувати максимально, щоб ті набирали в округах, ну, фактично, там, ви ж знаєте, що в Німеччині кожен округ, там, із 16 має свою власну конституцію, має там, ну, трохи інший строй, трохи іншу забудову.
Угу. Ага.
Ну, і є там Восточна Германія, яка вона більш, ну, Баварія це не є погано.
Є Баварія, є, то я знаю, там різні.
Баварія це такі ж, Восточна Германія, бивша ГДР, лагерь бивша ГДР, Німеччина не відрізняється від західної сьогодні, ну, спустя 30, ну, спустя 30 з лишнім років він все одно відрізняється, дуже сильно відрізняється.
Ага. Відрізняється і рівнем зарплати, і іншими моментами.
І так, і рівнем заробітної плати, і там фактично можливістю устроїтися на більш-менш адекватну роботу, і там, ну, там набагато менше забезпечення, набагато ну, то там багато нюансів, він відрізняється. І, звичайно, люди, які там виросли, які виростили своїх дітей, онуків, як і, ну, фактично наша Україна є такою маргінальною постсовєтською структурою. Ну, скажімо так, 50 на 50 так, відсотків.
Ну, я розумію, про що ви кажете. Так, окей.
Ну,
Окей, 5 років залишимо в спокої Німеччину, хай готуються. Слухайте, ну я так зрозумів, що все, ви заморозку цю виключаєте взагалі, цей сценарій.
я виключаю цю заморозку, так. Виключаю заморозку, її не буде, її не буде. Вона, ну, принаймні, я можу сказати так, що якщо буде заморозка, це для України сценарій, вообще, який-либо сценарій заморозки, і якщо керівництво України на нього погодиться, це зрада. Ну, це фактично зрада.
Ага. Ну так чи інакше можна розглядати цю історію.
І 100% сьогодні нема ніякого тиску з боку Заходу. Є дипломатична гра, дипломатична ширма, яка має відбуватися таким чином, як вона відбувається. Розумієте?
Ну, я розумію, що поки, слухайте, геополітичних різких зсувів не сталося.
Ніяк.
Особливо нічого не змінилося. Нічия позиція не змінилася. Ані Китаю, ані США, ані там Індії, нічого не змінилося.
Нічого не зміниться з точки зору виборів Сполучених Штатів Америки.
Всі чекають на вибори.
Скоріш за все, ми зможемо тільки активізуватися і байдуже, хто прийде до влади, Україну будуть підтримувати.
Байдуже, хто прийде.
Ну, скажімо так, якщо прийде Трамп до влади, то ми можемо там мати сценарій божевільних
Ага.
обмінів по всьому світу, ну, тобто прискорення мирової світової війни і входження. І якщо можна було би хоч якось там нівелірувати цю історію, то Трамп її почне.
Руда суєта.
Ну, разом з Путіним і разом з Сі Цзіньпінем, разом з його другом Кім Чен Ыном.
Ага. Окей. Окей, я чому питав, бо там хтось казав, що якщо у нас тут почнеться заморозка ця, то одразу почнеться в Прибалтиці вся ця історія, або у Литві, ну, цей Сувалки.
Так.
Там Литва, Польща, або в Прибалтиці.
Сувалка і Прибалтиці, так. Але це станеться, ми вже з вами обсуждали, це я вже казав. Це станеться тільки тоді, коли Китай буде готовий до великої війни в жовтому, ну, в Південно-Китайському.
Ага. Цікаво, цікаво. Окей, слухайте, ну і що, я ще хотів вас. А!
Тогда Китай буде требовать від Росії розжигати ще очаги, ну, їм треба буде розтягувати увагу, їм треба буде розтягувати сили НАТО, і Росії тоді треба буде там підтримка оружия, і люди, можуть бути і люди, у тому числі і Китай буде надавати, аби Росія тільки ну, вела активні дії щодо НАТО.
Ну це вже війна, світова вже війна. Окей, слухайте.
Це сценарій світової
Давайте до наших наостанок трошки про нашу історію. Слухайте, у нас тут депутат Мазурашу є такий.
війни.
Ось. Ну що я можу зробити? Він є. Він є, і ось що йому довірили таку роль сказати, що цей, що голова цар добрий,
Що царь хороший, бояре плохие, так?
а бояри крадуть, а цар не знає нічого.
Так.
У царя ані вистачає ані рук, ані голови. А я єдине, що я думаю, слухайте, ну 5 людей в тебе, 5 людей, що яких рук?
Я хочу...
Ну от вони, і за корупцію один відповідає чи два.
Воюють, наш царь воюет, як і усі вони, і вся його команда. Вся його команда – це варьё рівня, ну, рівня такого, що навіть, наверное, Янукович такого рівня і його команди не було варіатом, ви розумієте?
Цар не знає. Ну, нульова толерантність до корупції.
Але є інші обставини. Інші обставини.
Нульова толерантність.
Нульова толерантність, як у Авакова. Аваков теж колись кричав, що у нього нульова толерантність України.
У мене був такий з ним батл серйозний з цією нульовою толерантністю. Там у мене є пост, який я йому написав.
Ага.
У мене
Слухайте, і тільки телеграм-маркети наркотичні посміхалися з цієї історії.
так, у мене 10 чи 12 тисяч перепостів цього відповіді Авакову за нульову толерантність.
<laughs> Це... Ага.
Я впевнений, що вся ця вертикаль Зеленського ворує і ворує з його прикриття і благословення.
Ну от останнього замміністра там спіймали, до цього якусь бухгалтершу.
А ще я хотів би так, це так. Ну, по-перше, є.
Ну, там на їжі для військових, тут на енергетиці. Ну нічого святого у нас нема. Все, нічого у нас святого немає. Ми, якщо працюють, то працюють по всім фронтам.
У нас є інші органи, які ще, ну, не зовсім належать і не зовсім керуються, там, по-перше. По-друге, є між силовими структурами є певний дуже серйозний такий клінч і постійне протистояння, у тому числі за розподіл певних потоків і коштів. Тому ті чи інші функціонери іноді потрапляють і садяться <laughs> у тюрми. І якщо вже потрапив, то всі зріють, скоріш за все. Ніхто не буде, ну, бо
Відкупляться.
якщо такі резональні історії, ні, не відкупляться, скоріш всього, але принаймні не відкупляться в найближчі часи. І якщо відкупляться, то через півтора, два, три роки, там, розумієте, так, щоб все вже сплило на ні, там, да, скоріше. Тому,
Я не знаю, як може сплисти на нівець ця історія.
як і все спливає на нівець в нашій країні.
Та ну слухайте, це мародерство посеред війни. Там смертну казнь.
Скажіть, будь ласка, що в нашій країні не спливає на нівець? Наведіть мені, будь ласка, хоча б один приклад того, щоб не сплило на нівець.
Це важко. Важко. Це дуже важко. Дуже важко.
Наведіть хоча б один приклад. У нас дуже коротка політична пам'ять, у нас немає політичної освіти в країні майже ні у кого. А там, я не хочу нікого обідати, але там більш-менш освічені, політично зрілі люди – це, ну, не більше, ніж 3-5% населення. Сьогодні ця цифра може бути змінилась до 10 і то.
Ага.
Ти, ну, скоріше за все, там це не є зміна, це є таке втрачання більшості людей в політичний процес, але це, ну, втрачання, це не значить розуміння, хоча б якось їх там, да?
Ага.
Ну, тому ні, у нас немає ніякої. Я був завжди здивований тим, що ніхто нічого не пам'ятав. Наприклад, я приведу такий приклад сьогодні великого там говномута, так не побоюсь цього Єгорку Соболєва знов це злив закону про люстрацію, да, людина, яка фактично з підтримки руководства, попереднього руководства країни, ну, злила і каналізувала закон про люстрацію.
Ага.
Не тільки це, там ну, багато чого. Роблять і ліплять із нього військового героя.
Ні, ну останній яскравий приклад – це справа по Майдану, яка закінчилася нічим.
Так. Роблять із нього там героя військового, роблять його там.
І все. Окей.
Ну, і все вже забули, що таке Єгор Соболєв.
Ну це просто про це потрібно говорити. Про це потрібно говорити, хоча б щоб люди не втрачали зв'язок з реальністю.
Ну, я маленький приклад, отакий от малюпусінький приклад.
Да, якраз. Дякую, слухайте, все, ми про все якраз. А, ні, наостанок, там цікава мені ваша думка. Там це, я так розумію, це Грем, чи хто. Да, Грем, сенатор, слухайте, сказав цікаву таку історію.
Це правильно він сказав.
Слухайте, сказав, що цей, пілоти, там були розмови про те, що не вистачає пілотів, не встигають вони, а він каже, що все, зараз от Україна може купляти, наймати за гроші пілотів на пенсії.
Так. Не купляти, а наймати людей, які військові є, ну, є, ну, так як це роблять всі країни світу.
Да.
Всі країни світу це роблять.
Що, ви вірите, буде така історія?
І Україна, я впевнена, це знала. І всі ці розговори про те, що у нас немає пілотів, ми зараз будемо вчити українських пілотів і так далі.
Ні, ну сигнал потрібен якийсь.
Ну, це, певно, так, певний досвід.
Вистачає у світі пілотів? Вистачає, да?
Ну, скажімо, не було певного одобрямс на отримання цих літаків і на те, щоб вилітати.
Ого. Пілоти йшли.
Ну, дуже багато військових, скажімо, пенсіонерів в Сполучених Штатах, да по всьому світу, які вміють літати не F-16, на міражах, які з радістю літають на різних самольотах, у тому числі і військові, по всьому світу, заробляючи гроші.
З радістю, да.
І
І ось будуть робити це і тут. Тому окей, добре, будемо на це чекати.
так. І навіть, ну, я впевнений, що ніхто в житті нам не забороняв використовувати донорські гроші на наймання найманців. Ну, фактично, не, у них, ну, у нас є багато найманців.
Ну, не багато, але є. Хотілося б більше, я вам так скажу.
Багато, багато, бо вони ну, це хотілося більше, бо це професійні найманці, це зазвичай професійна історія, тому їх, ну, їх не може бути всі, вони не можуть воювати всі найманці, але їх багато.
Ой, хотілося б більше. Знаєте, багато найманців не буває. Окей. Дякую, пане Дмитро, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
До наступної зустрічі.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.